Прем'єр Польщі Дональд Туск дев'ятого березня провів зустріч із польськими фермерами-протестувальниками у Варшаві. Як пише видання Супербіз точка пе ел, фермери очікували конкретики і хотіли представити свої пропозиції. Зазначається, що угод між сторонами не досягнули. Після зустрічі представник фермерів Станіслав Барна анонсував протест по всій Польщі на двадцяте березня. Про це передає Радіо Свобода. Цитую його: «Наші господарства на межі банкрутства, мусимо зробити все, щоб уряд почав нас серйозно сприймати. Мусимо дотиснути. Перепрошуємо за незручності», про це сказав фермер. Тож нагадаємо, шостого листопада двадцять третього року польські перевізники розпочали блокувати рух вантажі, вантажівок у пункті пропуску Краківець-Корчова, а також Ягодин-Дорогуськ та Рава-Руська-Гребенне. Причина страйків тоді була надмірна конкуренція після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та Є С. двадцять третього листопада до страйкарів на кордоні долучилися і польські фермери. Таким чином вони виступають за обмеження імпорту агропродукції з України. Впродовж цих декількох місяців протестувальники то блокували, то припиняли акції. В лютому двадцять четвертого року польські фермери декілька разів висипали українське зерно із вагонів. Додамо, що у Польщі діє ембарго на українське зерно, тож через територію країни воно йде транзитом. Більше про ситуацію на кордоні будемо говорити далі. На зв'язку із нами віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимир Балін. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, що вам відомо про те, якою є наразі ситуація на кордоні із Польщею, як зараз ведуть себе польські фермери-протестувальники?
Ну, станом на сьогодні е, заблоковано майже всі пункти пропуску. Єдине виключення Краківець-Карчова, там призупинений страйк. Е, чесно кажучи, я сподіваюся, що тринадцятого він там не розпочнеться. Чому? Тому що там це саме такий пункт пропуску, де міжнародна автотраса підходить впритул до міжнародного пункту пропуску. І теоретично, якщо говорити про позицію Туска стосовно того, що це визначено критичною інфраструктурою, можливо, вони не допустять там поновлення страйку. Я б в будь-якому випадку на це розраховував, але поки що ситуація не зрозуміла, тому що якщо взяти той страйк, який, який ви згадували, який почався шостого листопада, де також долучилися аграрії, все ж таки там під час цього страйку поліція більше впливала на ситуацію. Мені здається, зараз поліція майже не впливає на ситуацію. На жаль, вони бояться якихось різких рухів, незважаючи на те, що аграрії, які стоять на кордоні, вони дійсно порушують ті обіцянки, ті зобов'язання, які вони брали на себе під час подання заяви на проведення цього зібрання.
Пане Володимире, з ваших спостережень, польський уряд ем, е, пасивно ставиться до цієї ситуації, чи все-таки активізується і намагається якось її вирішити?
Ну, розумієте, ситуація дуже для нас критична тим, що вони чекають в квітні вибори місцеві, а потім у червні вибори до Європарламенту, і це дуже впливовий фактор сьогодні. І ті політики, які при владі зі свого боку бояться робити різкі, різкі кроки, а ті, які були вчора при владі на, на початку, до речі, страйку, який відбувся шостого листопада, вони зараз закликають е, уряд Туска е, або вирішити питання, або долучити до вирішення питання тих людей, які готові вирішити. Іде реальна конфронтація на уровні політичних сил, дуже впливових в Польщі. Вони розуміють, що у них вибори, і таким чином ситуація не вирішується. Мені здається, що це питання непросте, хоча правові підстави сьогодні припинити страйк і звільнити під'їзди до пунктів пропуску, я вважаю, що у польського уряду сьогодні є.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, а як щодо ситуації з, Украї... з українського боку на польсько-українському кордоні, чи продовжують і українські перевізники показувати польським фермерам-протестувальникам, що ми також це все бачимо, у нас є реакція на, на це все, що відбувається на кордоні. От, власне, чи продовжують вони зараз там стояти?
Значить, на нашій стороні стояли перевізники у Львовській і Волинській області. Сьогодні ці страйки призупинені. Призупинені в зв'язку з тим, що польські перевізники не вийшли, не, не долучилися до блокування кордонів разом з аграріями. І е, враховуючи цей, цей факт, і сподіваючись, що вони і не долучаться в майбутньому до будь-яких блокувань, ми поки що призупинили ці дії з нашої сторони і фактично нема ніяких обмежень. Тобто, крім того, що перевіряє прикордонник, митник і поліція, якщо є потреба, всі інші громадський контроль за наразі знятий і в Волинській, і в Львівській областях.
Пане Володимире, маємо інформацію, що в листопаді двадцять третього року, зокрема, польське видання ер ем еф двадцять чотири з посиланням на свої джерела в Єврокомісії інформувало, що Єврокомісія може розпочати проти Польщі процедуру покарання за те, що Варшава не може вирішити проблему блокування польськими перевізниками кордону з України. Це було в листопаді. Зараз ми ж бачимо подібну ситуацію. На вашу думку, чи реальні такі кроки Єврокомісії?
І чому вони так довго тягнуть з цим?
Перше, я це чув ще у травні, тому що, пам'ятаєте, в травні теж було блокування, воно не було таке довготривале, але заяви були. На жаль, ігнорування можливості Європейської комісії притягнути до відповідальності Польщу в травні, в листопаді приводить до того, що цей страйк, який сьогодні відбувається, він значно більш такий потужний, більш радикальний, я би так сказав, тому що ми бачили речі, по-перше, і коли псувалось майно, бачили, що вже є На залізниці деякі події. Тобто все це говорить про те, що е, ситуація на кордоні і ситуація з блокуванням руху будь-якого товару, тим більше ніхто сьогодні не довів, що цей товар їхав не транзитом. Більше того, були офіційні заяви польських урядовців про те, що да, ми перевірили, весь цей товар іде транзитом. Тобто українська сторона нічого не порушує. Є ембарго на імпорт, ну все, не імпортуємо, не робимо експорт прямий в Польщу. Тим більше питання, яке піднімалось на різних рівнях, багато хто сперечається, чи було ті дванадцять мільйонів збіжжя з, з Росії через Польщу чи ні, але факт того, що ця агропродукція російська, білоруська їхала через Польщу, в тому числі частково через країни Балтії, він підтвердився. І сьогодні все ж таки і посадовці, і навіть аграрії Польщі на це також звернули увагу. Більше того, сьогодні ми говоримо про те, що Польща офіційно заявила, що вони знайшли агентів Кремля серед страйкувальників, це теж нас радує. Тобто якісь дії робляться. Але глобально кордон як був, так і є сьогодні в Польщі місце, де будь-які, я кажу, що вчора там перевізники, сьогодні аграрії, завтра машинобудівники, післязавтра айтішники зроблять таке собі зібрання, перекриють дорогу і змусю, будуть змушувати уряд свій і керівництво Європейського Союзу з ними про щось розмовляти. Це неприйнятна ситуація, ці речі мають бути недоторканими. Польща має зобов'язання стосовно транзиту, стосовно допуску від неможливості блокування роботи пунктів пропуску, і вона має їх виконувати як двосторонні зобов'язання з України, так і, до речі, з Європейським Союзом.
Пане Володимире, щиро дякуємо за розмову. Ми говорили з Володимиром Баліним, віце-президентом Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. За його інформацією, наразі протестувальники, польські протестувальники розблокували тимчасово один пункт пропуску на польсько-українському кордоні – це Краківець-Корчова. Ну і далі говоримо про польсько-українські стосунки. Сьогодні має відбутися спільна міжурядова українсько-польська комісія з торгово-економічного співробітництва. Про це напередодні під час прес-конференції четвертого березня повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він очікує, він зазначив, що очікує хороших новин щодо кордону із Польщею після комісії. Чого ж чекати від цієї комісії, ми поговоримо далі. Євген Магда, директор Інституту світової політики, з нами на зв'язку. Пане Євгене, раді вас бачити, вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Пане Євгене, які функції цієї міжурядової українсько-польської комісії і чи справді про ось цю ситуацію на польсько-українському кордоні будуть говорити саме на ній?
Ну, я думаю, що звичайно будуть говорити, тому що ця ситуація створює проблеми як для польської, так і для української економіки. Не треба думати, що блокування перевезень створює проблеми виключно для України. Це проблеми і для польських експортерів, і для польського авторитету в Європі як транзитера. Тому та ситуація, яка склалася на сьогоднішній момент, вона для Польщі є теж достатньо проблемною, і їй доведеться з цієї ситуації виходити. Інше питання, що е, лише за чотири е, тижні пройдуть місцеві вибори, і до того часу складно розраховувати, що політики, які зробили ставку на, ну, скажімо, загострення ситуації з Україною, вони е, припинять цей е, вектор впливу і будуть говорити про щось інше. Тому я не прогнозую насправді, я розумію, що у українського прем'єра, так би мовити, за посадою потрібно випромінювати оптимізм. Я поки що оптимізм випромінювати не готовий і сподіваюся, що, ну, можливо, я помилюсь, але насправді великих підстав для оптимізму на сьогоднішній момент немає.
Пане Євгене, опісля того, як ця вся ситуація вирішиться, чи може Україна затребувати якісь компенсації за ці збитки, які Україна зазнала внаслідок блокування україно-польського кордону?
Можна затребувати, звичайно, але треба розуміти, що вони, ну, по-перше, в арбітражі будуть достатньо довго розглядатися. Це питання, цей запит. А по-друге, далеко не вся сума може бути отримана так, як ми хочемо. А пам'ятати і про те, що, в принципі, подібна практика, ну, просити про подібні чи вимагати подібних компенсацій, звичайно, можна. Інше питання, наскільки це все буде сприяти розвитку двосторонніх відносин. На мій погляд, це все-таки не той шлях, який ми б могли використати. Нам би більше пасувало щось створювати спільне з нашими польськими партнерами для того, щоб прискорювати розвиток економіки і в такий спосіб компенсувати втрати.
Пане Євгене, перед цим лунали заяви щодо тимчасового закриття кордону для торгівлі із польської сторони. Зокрема, про це говорив, говорив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки ось така теза має право на існування, і наскільки не просто заява може, точніше, просто заява може стати реальністю для українських перевізників, українських бізнес, бізнесменів і в тому ж числі і польських?
У мене є відчуття, що уряд Туска е, діє за принципом «хапай мішки, вокзал рушає». Тобто е, у нього, на жаль, е, не виявилось е, далекоглядності в плані передбачення того, яким буде негативний вплив цих протестів на подальший розвиток ситуації. На жаль, в Польщі існує певний тренд заперечення того, що ті е, моменти, які на сьогоднішній момент існують, вони є викликами не тільки для України, але і для Польщі теж. І от у вас там в попередньому сюжеті прозвучало про російських агентів впливу. Вони там були з самого початку, з кінця дві тисячі двадцять третього року. І про це ваш покірний слуга говорив, так би мовити, в очі своїм польським колегам ще в грудні місяці. Але ну, не кожна держава, тим більше держава з такою потужною історією і готовністю там сприймати те, як відбувається все в ситуації сьогоднішній, готова сприймати таку непросту правду. Тому, ну, вони, вони її не сприймають. Вони вважають, що е, це на сьогоднішній момент є, ну, українськими вигадками, скажімо так. Я думаю, що це не так, що це не українські вигадки, це достатньо вправна робота російських спецслужб. І е, я думаю, що справа честі польських правоохоронців – це довести, продемонструвати і показати, що вони спроможні цьому протидіяти максимально ефективно.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, а яку, який вплив має на цю всю справу Єврокомісія? Ось з попереднім спікером ми говорили, що в листопаді були вже заяви, що Єврокомісія може розпочати проти Польщі процедуру за те, що Варшава не може вирішити проблему блокування із польськими перевізниками кордону з Україною. Тоді пам'ятаємо, що спочатку перевізники, а потім фермери доєдналися. Зараз фермери блокують і перевізники говорили, що хочуть доєднатися. Єврокомісія може зараз розпочати цю процедуру, на вашу думку?
Я думаю, що напередодні виборів до Європарламенту, до яких залишилось всього три місяці, таких дій активних Єврокомісія, ну, вона то може розпочати процедуру. Питання в тому, наскільки швидко вона буде реалізована. Я думаю, що це е, той випадок, коли європейська бюрократія може зіграти проти всіх. І повторюсь, що е, нам треба не тільки шукати аргументи для наших польських партнерів на міжурядовому рівні, але і говорити про необхідність цих аргументів в спілкуванні з, власне, нашими польськими партнерами різними, з бізнес-асоціаціями, з лідерами громадської думки, з польськими медіа. Тобто ми маємо спільними зусиллями про це говорити не лише в українському інформаційному просторі, але й в польському інформаційному просторі. Тоді ми будемо ближчими до успіху.
Пане Євгене, дуже дякуємо за вашу аналітику, дякуємо вам за пояснення і те, що долучилися до ефіру. Це був Євген Магда, директор Інституту світової політики. Нагадаю, що